Ультразвукова чистка обличчя – це метод апаратної косметології, який дозволяє ефективно очистити шкіру обличчя та активізувати її обмінні процеси без пошкодження цілісності тканин та залишкового набряку. Внаслідок дії високочастотних звукових коливань відбувається очищення шкіри від поверхневих комедонів, закупорок сальних залоз та ороговілих клітин поверхневого шару шкіри. Процедура є абсолютно безболісною та комфортною, під час якої відчувається незначна мікровібрація. Рекомендований курс 2-4 процедури з інтервалом в 3-4 дні. Також ультразвукова чистка рекомендується при жирному типі шкіри, розширених порах, тьмяному кольорі обличчя та зниженому тонусі шкіри.